Triple six don't take no shit, we let you busters burn it. Triple six don't take no shit, we let you busters burn it.
Привіт, це нова серія. Зараз заїхав по каву і рухаюсь на пошту по тюнячки. На пошті. Чекаю. Дякую.
Будь ласка, гарно.
Так, це у нас приїхав, здається, холодний впуск. У мене вже не терплячка розпакувати, що там. А ну, потримай. Так, це силікон. З'єднувач. Такий, ну, доволі якісний. Далі. Це у нас трубка. Ну, така трубочка. Пайпінг, здається, називається. Буде іще повинен чохол. О, є. Чохол на фільтр, щоб волога не попадала. Такий. <laughs> Ну, не знаю. Щось таке, здається, маленький, але будемо міряти. Зараз ще рухаюсь на епіцентр, куплю вогнегасник і хочу взяти алюмінієвий, ну, щоб обгородити цей впуск. Ось так виходить, як на мене, гарно, але ще треба воздухомір сюди якось пихнути. Шкода, що ще немає нового блоку керування. Так би налаштував без воздухоміра. І тут все гарно стає. Ще купив в епіцентрі такий лист металу. Ну, це алюміній. Ось сюди хочу як загорожу зробити, щоб гаряче повітря не йшло. І такий вогнегасник. Помічник одобряє. Норм. Я не придумав, куди встановлювати, але вже він є хоч в наявності. Такий він величенький. Якось так виходить. Ще треба хомути зараз купити, бо в мене, мабуть, таких великих немає, щоб закріпити це все. Ну, гарно виходить, як на мене. І ще таку з алюмінієвого листа. Щось буду ліпити якось. Ще поки не придумав як, але буде такого плана річ.
Що, встановив я захист від гарячого повітря. Буде через жабри заходити. Зараз підсохне герметик, там два отвори були під шурупив, замазав. І буду встановлювати фільтр. Щоб поїхати, треба купити два хомутика. Або зараз, може, пошукаю. Ну, навряд чи в мене такі є. Встановив фільтр. Мені подобається, як вийшло. До речі, дуже гарно, як на мене. Ось покажу, як закриється. І там фільтр. І металева патрубок іде. Ну, прикольно виглядає. Мені подобається. Зараз ще хочу воно вогнегасника встановити. Міркував я, куди встановити краще вогнегасник. Вирішив його тут поставити, так як в ногах, мабуть, буде він трохи заважати. Ось там думав. А то все-таки більш стрітове, так сказати. І якби вогнегасник буде в салоні тіліпатися, таке собі. Сьогодні ще зустрінусь з товаришем, покажу турбожигу. Включусь, як буду вже поруч з цією авто. Наклеїв наклейку Миколаївського B M W клубу. Підписуйтесь, залишу інстаграм в описі. Так, ну звук трохи змінився. Так, не знаю, чутно буде чи ні, але погазую. Буду кататись на пушці. Це жига на шеснарі з ево-турбіною. Зараз покажу, як вона їде. Тут полуслік. B M W міст стоїть, з B M W коробка стоїть. Такий салончик тут. Ну, темно, я розумію, нічого не видно, але ну, хоч якось підзніму. Так, ну що, всередині вже? Да, буде трошки темненько, але як є. Не... Є. Ух!
<laughs> Я аж трошки очканув.
Сидушку сам буду стирати.
<laughs> Добре. Прикольно. Це я свою жигу так само хотів зробити. Але я купив B M W.
Ну що, готов?
Да, готов. Давай, поїхали. Фу!
сто шістдесят. Видите, воно перша, втора плюс.
Угу.
Видиш?
Ми все буксували.
Десь там.
Да. Да. Я під враженням.